Вітаю! Тема уроку – одночлен, стандартний вигляд одночлена. Три виконаємо номер триста вісімдесят три. Треба звести одночлен до стандартного вигляду, указати його коефіцієнт і степінь. Але для того, щоб виконати цей номер, нам потрібно знати теоретичний матеріал. Цілі вирази, числа, змінні та їхні степені добутки називають одночленами. Наприклад, приведемо од-, приклад одночлена. десять а у п'ятому степені помножити на b у кубі. Це одночлен, в якому є, який складається з числа, змінних а і б, їх степенів, і також добуток. Тут між кожними десятью а і б стоїть добуток. Це одночлен. Приклад одночлена. А ось, наприклад, вирази а додати b у квадраті або с у кубі відняти п'ять ем, або нуль цілих дев'ять десятих а у квадраті розділити на m не є одночленами, оскільки містять дії додавання, віднімання і ділення. Нам треба ще знати таке поняття, як одночлен стандартного вигляду. Наприклад, давайте приведемо такий приклад, коли є п'ять, наприклад, А помножити на чотири б, це не одночлен нестандартного вигляду, тому що у нас п'ять є два коефіцієнт, і п'ять, і чотири. А ось коли ми запишемо п'ять помножити на чотири, це буде двадцять а б, оце буде ст-, приведено стандарт, одночлен до стандартного вигляду. Якщо одночлен є добутком, що має один числовий множник, записаний на першому місці, а інші множники є степенями різних змінних, то такий одночлен називають одночленом стандартного вигляду. Ось дивіться, четвірка коефіцієнт не стоїть на першому місці, тому це одночлен з лівій частині не є стандартного вигляду. Одночлени п'ять, мінус дев'ять, b мінус p у третьому степені – це теж одночлени стандартного вигляду. Ще що нам треба знати? Також треба знати, якщо одночлен має коефіцієнт одиниці, то його не записують. Наприклад, один помножити на b у сьомому, c у кубі. То ми можемо записати, що b у сьомому, c у третьому степені або у кубі. Тобто коефіцієнт один можна не писати. Також, якщо стоїть мінус один коефіцієнт, помножити, наприклад, помножити на b k у квадраті, ми можемо записати одиничку ми опускаємо, а знак залишається мінус b k у другому степені або у квадраті.
один, коефіцієнт мінус один ми опускаємо, знак мінус залишається. Для кожного одночлена можна вказати його степінь. Що ж таке степінь одночлена? Степенем одночлена називають суму показників степенів усіх змінних, які він містить. Якщо одночлен не містить змінних, тобто є числом, то вважають, що його степінь дорівнює нулю. Давайте приведемо приклади. дев'ять, а у другому степені, b у третьому або у кубі, помножити на k у восьмому степені, то в такому випадку нам треба скласти два, додати три, додати вісім. Це буде тринадцята степінь. Цей одночлен має тринадцяту степінь. Чому? Тому що два додати вісім, додати три є тринадцять. Чому ж число, наприклад, А, наприклад, число п'ять є одночленом, який має нульову степінь? Ми можемо вмісто п'яти записати п'ять, помножити на х в нульовому степені. А ви знаєте, що х в нульовому степені є число один. То в такому випадку п'ять помножити на один є число п'ять. Тому ми можемо стверджувати, що якщо одночлен не містить змінним, тобто є число, то вважають, що його степінь дорівнює нулю. Ось тут степінь нуль. Так, переходимо до виконання завдання триста вісімдесят три, використовуючи теоретичні знання, якими, з якими ми тільки що познайомились. І так, зведіть одночлен до стандартного вигляду, указати його степінь і коефіцієнт. Отже, давайте допишемо дорівнює сім, так і залишається, тому що один коефіцієнт. Тепер бачимо а у квадраті і а у кубі. Це буде а, степінь треба скласти і додати ще один. Тут перша степінь, яку ми не пишемо. Тоді відповідь кінцева буде а сім а у степені два додати три додати один. Це буде а у шостому степені. Наступний приклад. п'ять помножити на мінус чотири буде мінус двадцять. Т у нас у першому степені, тут перша степінь. В такому випадку буде Т у другому степені. один додати один буде два. І А. Ну, частіше за алфавітом пишуть мінус двадцять, А, Т у другому степені. Це теж правильна відповідь, але Т у квадраті, А у першому степені, А Т у квадраті. Частіше буде відповідь у підручнику ось така. Тепер нам треба помножити. п'ять помножити на нуль цілих дві десятих Дивіться, мінус п'ять помножити на нуль цілих дві десятих, ми отримаємо п'ять у два – це десять, і один знак треба відокремити. І тим паче, що буде мінус. А тепер давайте зразу порахуємо. Мінус п'ять і мінус десять в результаті дадуть нам плюс. Два множника з мінусом, два від'ємних числа. Тепер п'ять помножити на нуль цілих дві десятих ми отримали одиницю. Одиниця помножити на десять буде десять. Тепер працюємо зі змінним. У нас змінна А і змінна Т. Давайте так їх перепишемо А, А і М. А у другому степені, А у першому степені. Тут степінь один повинні бачити. два додати один – це буде А у третьому степені. М у нас у сьомому степені, і ось тут перша степінь. Тоді буде сім додати один, буде восьма степінь. десять А у кубі, М у восьмому степені. Ми виконали перший стовпчик цього прикладу, переходимо до виконання другого стовпчика. Другий, четвертий, шостий приклад. Отже, дорівнює вісім помножити на два, це буде шістнадцять. шістнадцять помножити, давайте запишемо, шістнадцять помножити на нуль цілих одну десяту, шістнадцять помножити на один, це буде шістнадцять. І один знак треба відокремити. одна ціла шість десятих. Переписуємо одна ціла шість десятих. Тепер у нас є змінні А, М, П. Всі в першій степені. Тоді ми переписуємо А, М, П. Все, приклад привели до стандартного вигляду. Так, але ж ми не виконали ще коефіцієнт і степінь написали. Ну, давайте зараз я приведу до стандартного вигляду, потім повернемо ще до першого слайду і продовжимо це вигляд. Мінус одна ціла дві третіх треба перевести в неправильний дріб. одна ціла дві третіх це буде три додати два, це буде п'ять третіх. Отже, мінус залишається мінус п'ять третіх. Треба помножити на дванадцять перших. Тепер записуємо М і П змінні. М і П. М у четвертому і М у другому. два додати чотири – це буде шість. М у шостому степені, П тільки в першій степені. Так і залишаємо. Але ж коефіцієнти не приведені, не скорочені. Тут ми скорочуємо на три, буде один, дванадцять скорочуємо на три, буде чотири. п'ять помножити на чотири дорівнює мінус двадцять, М у шостому, П у першому. Так, давайте все ж таки, так, тепер приведу цей до спільного знаменника і повернемось до першого стовпчика. Т у третьому помножити на мінус П у сьомому і ще на Т у першому. Дивіться, мінус П у сьомому – це буде мінус, тому я перед прикладом ставлю мінус. Тепер Т у третьому, Т у першому, тут ми бачимо першу степінь, тоді Т буде у четвертому степені помножити на p у сьомому степені. Що ж, давайте, щоб не переходити до першого слайду, спочатку я попрацюю з цими виразами. І так, нам треба, сказано, визначити коефіцієнт і степінь. Коефіцієнт ось тут одна ціла шість десятих, а степінь один додати один, додати один, це буде три. Третя степінь, тобто степінь цього одночлена третя степінь. Так, тепер мінус двадцять – це коефіцієнт, m першому, m у шостому і p у першому степені, то в такому шість додати один – це буде сьома степінь, а коефіцієнт мінус двадцять. Наступний шостий приклад. Ось тут коефіцієнт, як ви бачите, ми не бачимо нічого, але тут коефіцієнт мінус один. Мінус один – це коефіцієнт. А показники степінь чотири додати сім, пишемо чотири додати сім, це буде одинадцять. Значить, одинадцята степінь. У шостому прикладі степінь одночлена одинадцята. Переходимо до першого слайду, який ми перший, перший, третій, п'ятий, яким я не вказала ні коефіцієнт, ні степінь. Повертаємось до цього прикладу і зараз запишемо. Так як у нас А у шостому степені, то степінь буде шоста, коефіцієнт буде сімка. Коефіцієнт сім, степінь шоста, шоста степінь. Тобто одночлен під номером один має два, три і один, буде мати шосту степінь. Наступний приклад. Мінус двадцять, мінус двадцять у нас коефіцієнт, степінь буде А у першому степені, Т у другому, то один додати два буде три, третя степінь. Одночлен має третю степінь. Порахуємо тепер останній приклад. десять плюс десять – це коефіцієнт. три додати вісім, давайте запишемо, три додати вісім дорівнює одинадцять. Тому п'ятий одночлен має одинадцяту степінь. Повернемось ще раз до прикладу, що ж таке степінь одночлена. Степенем одночлена називають суму показників степені усіх змінних, які він містить. Якщо одночлен не містить змінних, тобто є числом, то вважають, що його степінь дорівнює нулю. Отже, ми з вами виконали номер триста вісімдесят три, визначили коефіцієнт і степінь одночлена. Дякую за увагу!